Знайомтеся, Олена в минулому вчителька, а зараз власниця козиної молочної ферми з Подільського району. Займатися тваринництвом у всі часи погоджувались далеко не всі сільські мешканці. Це затратна і складна справа. Вкладені кошти повертаються повільно. Але Олена Дроздова із Зеленогірської селищної громади зважилась і завела ферму.
Іноді життя підносить такі е, сюрпризи, що е, хобі може перерости у власну справу. Дійсно, я за фахом вчитель.
Спочатку Олена мала кілька породистих кіз, але коли дізналась, що можна отримати державну дотацію на відкриття справи, зареєструвала сімейне фермерське господарство. Сьогодні має три породи – англо-нубійську, зааненську та ламанча.
Стовідсоткова англонубійка. А папа дев'яносто, там дев'яносто три відсотка. Це такі красунчики, такі красунчики. Ось.
Зараз у стаді п'ятдесят дійних кіз та тридцять кізок. Тварини невибагливі та все ж потребують ретельного догляду. У кожної кізоньки є ім'я.
У мене майже в кожної кізоньки є своє ім'я. Або дається, ось це, як ця родилася на релігійне свято, на Маланки і на Василя, тринадцятого січня. Тому вона маланочка, така маленька міні-козичка, але вона вже доїться. Або частіше за все дається, якщо не відразу, то потім по характеру, по повадках, тому що є різні, або по кольору ось це чорнушка.
Допомагають господині її мати Валентина Миколаївна та дочка, восьмикласниця Мирослава. Доїться кози з квітня по жовтень. Кожна за добу дає від трьох до п'яти літрів молока. Молоко господині переробляють на бринзу, експериментують із іншими сирами.
Поки що е, найкраще в мене виходить бринза, але я вже купила ферменти і закваски, спробувала робити фету. І ще в мене є закваски для качоти, для халумі, бо можна робити. А далі мрію йти на курси сироваріння, сулугуні, моцарела.
Між тим, жінка не збирається зупинятись у власному розвитку.
Такі красунчики, такі красунчики, ось такі красунчики.
Торік здобула ще одну вищу освіту, закінчила заочно Харківську юридичну академію.